Всім привіт! Знаходжуся я зараз на дуже гарній локації. Подивилася сама, а зараз покажу її і вам. Подивіться, яка краса кругом. І ця краса продається, знаходиться в Минаї. Ну, давайте розкажу вам спочатку про саму діляночку, а потім підемо в будинок. Поїхали! У нас є автоматичні ворота, є два заїзди, да? І там, і там є автоматичні ворота. Ландшафтний дизайн, дуже гарно багато насаджень, гараж, от там у нас. Із гаража є вхід в будинок. Будинок дуже якісно збудований, будувався для себе. Ділянка у нас має п'ятнадцять сотин, а комунікації центральні, каналізація і вода. І плюс додатково по водичці є скважина глибиною п'ятдесят метрів. Велика територія, є насадження, в будинку є газ. Розуміємо, що на сьогодні газ у будинку – це великий-великий плюс, тому що таких будинків в дійсності мало. Ну, от така краса у нас продається. А зараз я вам покажу сам будинок, який робився з любов'ю, будувався з любов'ю, будувався для себе. І він продається. Тому дивимося на цю красу, захоплюємося. Я впевнена, що цей будинок комусь припаде в саме серденько. І тому, кому припаде, чекаю від вас дзвіночка. Поїхали! Це у нас вхідна група, велике зеркало, шафа, вхід в гараж. Гараж великий, просто він у нас трішки загружений, тому вам особо його не показую. Е, ворота автомат. Тут у нас є електричний котел, газовий котел, великий бойлер, очисна система. Всюди по будинку, де є плитка, тут є тепла підлога. Заходимо, повертаємо направо, і у нас відкривається, дивіться, яка дивовижна кухня столова. І, напевно, не буде власниці, хазяйки нової, яка не оцінить цю красу. Значить, кутова кухня, бар-стійка, вся техніка вмонтована, великий розкладний стіл. Ви подивіться, скільки вікон у цьому будинку, скільки світла, скільки сонечка попадає в цю велику гарну вітальню. Значить, у вітальні у нас є камін, над каміном знаходиться телевізор, а ця стіна зверху не нагрівається. Тому у нас є ще один вид опалення, а, да, що можна обігріватися дровами, каміном. Так, показую вам ще раз цю всю красу і йдемо дивитися далі. Тут у нас знаходиться пральня, сушка, пралка, гладільна дошка. Тут у нас кладовочка, її вам не показую.
Санвузол гостьовий, кабінет, якщо хтось любить працювати з дому, що дуже зручно. Кімната номер один, її теж вам не покажу. Ну, вони всі плюс-мінус в одному стилі. Дитяча кімната. Дивіться, яка гарна дитяча кімната, велика, простора. Батьківська спальня. По новому сучасному мастер-бедрум. Чому? Тому що тут у нас є гардеробна і свій власний вихід у санвузол, де є вмивальнички, велика кутова ванна, біде туалет і також великий душ. В цей санвузол можна заходити як з коридору, так можна заходити з спальні. От такий будинок продається, тому я переконана, що він попаде комусь прямо в сердечко, і ви, прийшовши сюди, побачите і зрозумієте, що це те, що ви шукали. Тому телефонуємо і приходимо дивитися. Люблю вас, ваша Ніна Паращич.